Доброго дня, шановні слухачі. До вашої уваги представляю МРТ головного мозку собаки в режимі Т1. Отже, в даному режимі м'язи мають ізоінтенсивний слабко гіпоінтенсивний МР-сигнал, підшкірна клітковина або жир гіперінтенсивний. Кісткові структури, кортикальна кістка має гіпоінтенсивний МР-сигнал, натомість губчата кістка м'яка гіперінтенсивний. Структури шари мозку. Біла і сіра речовина загалом мають різний МР-сигнал, але в даному випадку їх важко віддиференціювати. Біла речовина загалом має підвищений гіперінтенсивний сигнал порівняно з корою. Якщо зробити більш інтенсивну або менш інтенсивну контрастність, можна побачити цю різницю. Рідини головного мозку. Ліквор або будь-яка інша рідина, яка не рухається, вона буде в режимі Т1 гіпоінтенсивна. Натомість кров, кровоносні судини також будуть гіпоінтенсивні, але за рахунок випадіння МР-сигналу. Повітря або газ в даному режимі гіпоінтенсивні. Як ми бачимо, в порожнині середнього вуха, зовнішнього вуха, у пазухах голови. Також в цьому режимі ділянки запалення, ділянки набряку будуть мати слабко гіпоінтенсивну МР-структуру. Як на прикладі ми бачимо в ділянці мозочка, ділянка без чітких меж, гіпоінтенсивною порівняно з здоровою стороною, має більш гіпоінтенсивну структуру, гіпоінтенсивний сигнал. Якщо прибрати контрастність, цю різницю видно більш чітко. Дякую за увагу!